15 серпня на стадіоні імені Володимира Куца відбувся матч третього етапу Кубка України з футболу між ФК «Тростянець» та ФК «Гірник Спорт». Тростянчани пішли в атаку майже з перших хвилин матчу. У свою чергу суперник також був налаштований не менш по-бойовому і намагався давати відсіч атакам тростянчан. Уже в середині першого тайму гру довелось призупинити через повітряну тривогу. Однак після її закінчення команди вийшли на поле та продовжили протистояння з ще більшою жагою до перемоги. Попри значну кількість моментів, по завершенню першого тайму рахунок залишився сухим. У другому таймі гірники пішли в атаку. На 52-й хвилині під час миттєвої атаки Артем Нижник відкрив рахунок на користь своєї команди. Уже на 63-й хвилині гравець тростянчан Яременко віддав пас на Гезела. Юрій навісом передав м'яч Проданову, який в один дотик скинув на Сліпухіна. Одним точним ударом Андрій пробив по воротам та зрівняв рахунок гри. До кінця матчу обидві команди намагались вирватися вперед та безрезультатно. До основного часу арбітр додав 3 хвилини, останні секунди яких і стали вирішальними. Після жовтої картки Арабову воротар гірника пробив штрафний. Скориставшись моментом, гравець команди гостей вкотив м'яч у ворота тростянчан. 1-2, і «Гірник Спорт» проходить до наступного етапу Кубку України.
Саме головне, що команда сьогодні здобула перемогу, це найсаме головніше. У нас зараз графік матчів дуже напружений, і в чемпіонаті ми граємо, і на кубок граємо. Тому у нас десь сьогодні була ротація з складом. Тому деяким виконавцям, які грали в чемпіонаті, ми дали сьогодні відпочити, але хлопці, які вийшли на поле, замінили, можна так сказати, наших хлопців, вони виконали те, що могли. І якщо ви знаєте, у нас нова команда, ми все ще перебуваємо в стадії збирання гравців, доукомплектування гравців. Завдання в нас тільки одне – це кожну гру старатися перемагати. Хороша у вас команда, дуже хороша. Я ще пам'ятаю, я тут перебував, коли ще й гравцем і працював. Тут завжди була команда з амбіціями, і гарна, завжди виконував тренерські установи вашого тренера і, як зазвичай, показала хорошу гру. Ну, сьогодні гра така була кубкова, і дві команди хотіли. Ну, сьогодні, як кажуть, щастя було на нашій стороні.
Ну, хлопці, можна так казати, процентів на 90 виповнили те, що я хотів бачити. Це була агресивна гра попереду, в атаці. Ми створили дуже багато моментів. Скажу так, що ті ігри, які ми зіграли <clears throat> у чемпіонаті і ця гра на кубок, то це була найкраща наша гра поки що. Надію, що В подальшому ми будемо тільки прибавляти і грати ще краще, і добиватися результату. Але не можна добиватися результату, якщо ти не забиваєш такі голи. Ми створили дуже-дуже багато моментів і не реалізували їх, а пропустили голи. Це були голи і індивідуальні помилки футболістів. Нічого, не опускаємо руки, працюємо далі. Моментів дуже багато над чим працювати. Дуже багато в нас. І ми над цим працюємо, ми не зупиняємося, і в кожному тренуванні ми це робимо. То, що індивідуально там не забив, чи там у когось щось не вийшло, це одне. Але треба ще час зігратися хлопцям, бо ми ж, кажу, ну, місяць тільки разом і з різних ліг люди, хто з аматорів, і поэтому нам потрібно время. І в Кубці ми так особо таких планів собі не строили, потому що розуміли, що далі будуть команди ще складніші. От. В пріоритеті в нас стоїть це чемпіонат, і ми будемо працювати. Роботу над помилками ми робимо після кожного матчу. Зараз теж зробимо висновки і будемо справляти їх і працювати так, щоб обігрувати команду у чемпіонаті.
Сьогодні була гра не чемпіонату, а кубку. Це двойна відповідальність, тому що по результату ти проходиш далі або вибуваєш взагалі з гри. І сьогодні хлопці це розуміли і намагалися навіть у команди, з якою вони грали із першої ліги, не відсиджуватися в захисті, да, не там шукати свій єдиний шанс і тому подобне, а спробували пограти, ну, скажімо так, в свою гру, в атакуючий футбол, який подобається завжди вболівальникам. І я, ну, переглядаючи обидва тайми, фактично бачив, як команда рветься вперед, як хоче щось створити біля ворот суперника. Це приємно, бо приємно, що хлопці наші починають один одного розуміти, бо вони, давайте, ну, реально розуміти те, що вони зібралися півтора місяця тому. От у нас буквально вчора ще був підписаний один гравець, який прийшов в команду. Тобто ми не можемо від нього вимагати зіграності з іншими футболістами, бо це дуже відповідально. Вони повинні на відчуттях працювати один з одним, по позиціям і так далі. І ті моменти, які сьогодні створили, насправді їх було значно більше, ніж у команди суперника. Але, знаєте, як ото говорять, що не забуваєш ти, забувають тобі. І якби ми реалізували всі свої моменти в першому таймі, то рахунок був би значно інший, і сьогодні ми б святкували перемогу, пішли би далі в кубку. Але от останні секунди доданого часу і такий прикрий гол. Хлопці, думаю, що подумками були вже в роздягальні, перерва невеличка, додатковий час і так далі. А там як далі вирішить поле. Да? Так от, за самовіддачу я хлопцям подякував, за характер подякував, за рост, який є сьогодні команди, я теж подякував. А результат прийде. Знаєте, дуже важко будувати фундамент. Він самий міцний. Він іноді на сльозах, на травмах, на болі, на переживаннях, на, умовно кажемо, На якихось отаких програшах прикрих, да, які ти потім аналізуєш, і ти вже розумієш, що так не можна зіграти, бо в нас таке було, і ми пропустили. От через це хлопці повинні пройти. От та команда, яка була у нас до війни, вона пройшла різні етапи свого становлення, і кістяк футболістів, який тоді був, да, вони от саме на таких больових речах, коли програвали там фінал Кубка області, там і багато-багато інших, суперкубок програвали в Сумах, вони потім через рік виграли і кубок, і чемпіонат області, і суперкубок, і все інше. Тобто це от досвід, який хлопці сьогодні, скажімо так, збирають на таких навіть прикрих речах. Тому давайте не вимагати від команди неможливого. Команда розвивається, команда збирається і показує, ну, цілком достойний футбол другої ліги. А далі я думаю, що хлопці ще більше покажуть свою майстерність, вже відточену на тренуваннях і так далі.
Не оминуло увагу гостей і тема відновлення інфраструктури після окупації Тростянця.
Ну, тут завжди, завжди була гарна інфраструктура, завжди. І я знаю, що в цьому місті завжди люблять спорт, футбол, зокрема. Керівники клубу, які теж вкладають великі гроші в розвиток і дитячого футболу, і команду тримають. Тому да, це велика подяка керівникам, які після окупації Російської Федерації змогла відновити в місті і поле, і інфраструктуру.
У неділю 20 серпня ФК «Тростянець» зіграє матч третього туру Другої ліги України вдома проти команди «Дружба» із села Мирівка Обухівського району Київської області. Пряма трансляція матчу здійснюватиметься на телеканалі ТВТ та Ютуб-каналі. Аліна Гребенькова, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.